Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про штрафи, які можуть застосовуватися, яких всі очікують за неоновлення військово-облікових даних. Так, з вісімнадцятого липня цього року штрафи за неоновлення військово-облікових даних дійсно можуть бути накладені. І ось що вам треба знати. По-перше, розмір штрафу може становити від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень. Хто може бути відповідно оштрафований? Це чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а також деякі категорії жінок, які визнані законодавством, зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Коли можна оштрафувати? Це дуже цікаво. Штраф може бути накладений, увага, протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше, ніж через рік з дати його вчинення. Тобто, при складанні протоколу вас не можуть зобов'язати відразу заплатити штраф, наприклад, сімнадцять тисяч гривень. А у разі, якщо ви ще й а, оновили свої дані, тобто якщо на вас склали протокол, а ви пішли і потім оновили свої дані, то і складу правопорушення не буде. Як оскаржити цей штраф? Протягом семи днів з моменту отримання протоколу про адміністративне правопорушення ви можете подати скаргу до начальника того територіального центру комплектування і соціальної підтримки, який відповідно склав на вас штраф. Протягом десяти днів з моменту отримання рішення про накладення штрафу ви можете оскаржити його відповідно до суду. Що необхідно і важливо знати, що не всіх в першу чергу будуть одразу штрафувати. Так, я вже після вісімнадцятого липня була з деякими своїми клієнтами, ми оновлювали дані і їх не штрафували. Міноборони не планує карати всіх, хто не встиг оновити дані до шістнадцятого липня. Можна оновити відповідно дані і після шістнадцятого липня. І це зробити можна через як мобільні додатки Т Ц К або ЦНАП. Також існують певні категорії громадян, які звільняються від відповідальності за неоновлення даних. До таких категорій, зокрема, належать, в першу чергу, особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї і люди, які мають на утриманні дітей до чотирнадцяти років. Тепер хочу перейти до судової практики щодо спорів з територіальними центрами комплектування соціальної підтримки з приводу саме неоновлення даних з вісімнадцятого липня цього року. Станом на сьогодні, тобто на двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, судова практика щодо спорів з Т Ц К з приводу неоновлення даних ще чітко не сформувалася. І як ми з вами розуміємо, це пов'язано в першу чергу з тим, що Закон про штрафи за неоновлення військово-облікових даних був прийнятий нещодавно, і перші судові справи за цією статтею ще, по суті, мало які розглянути. Проте при побудові захисту в судах я вам раджу враховувати, що, по-перше, частиною одинадцятої статті тридцять восьмої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що призовники, військовозобов'язані, резервісти в разі зміни їх сімейного стану, стану здоров'я, адреси, місця проживання, перебування, освіти, місця роботи, посади, зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідні органи, де вони перебувають на військовому обліку, у тому числі у випадках, визначених відповідно Кабінету міністрів України через центри надання адміністративних послуг та інформаційно-телекомунікаційні системи. Тобто в даному випадку ми говоримо зараз про ЦНАПи, але не, не тільки про Т Ц К. А звертаю на це увагу і в кінці зазначу, чому саме. Відповідно також до вимог правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які є додатком номер другим до порядку організації і ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які затверджені постановою Кабінету міністрів України ще від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Кому цікаво, називаю номер, це чотирнадцять вісімдесят сім. Далі вже просто буду на неї посилатися. Призовники, військовозобов'язані і резервісти повинні особисто повідомляти в семиденний строк орган, в якому вони відповідно перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, які зазначені у статті сьомій Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надати зазначеним органам документи, які підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, які визначені у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, ми бачимо декілька законів і декілька посилань, і відповідно декілька органів, які відповідають саме за оновлення даних. І це не тільки територіальні центри комплектування. Також, відповідно до пункту першого положення про територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, що затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири, як ми декілька разів вже говорили, і відео підіймалося питання, і ви писали мені в коментарях, що немає закону про Т Ц К, Але все ж таки наразі говоримо про цю постанову. Територіальні центри комплектування і соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Тобто ви чітко можете простежити, є органи, які відповідають за реєстри, за облік, а Т Ц К має більш детальні свої повноваження. Пунктом восьмим цього ж положення визначено завдання територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, зокрема виконання законодавства з питань військового обов'язку, військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації, керівництва військовим обліком призовників, військовозобов'язаних та резервістів на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Контроль за його станом, зокрема в місцевих органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування та в органах, що забезпечують функціонування системи військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, крім Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки. Забезпечення в межах своїх повноважень адміністрування, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, в тому числі областей, міста Києва і Севастополя, та ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Проведення заходів приписки громадян до призовних дільниць, призову громадян на військову службу. Щодо призову громадян до військових дільниць, це може бути, наприклад, В П О, які змінюють місце свого проживання. Проведення відбору кандидатів для прийняття на військову службу за контрактом, участь у відборі громадян для проходження служби у військовому резерві Збройних сил України, підготовка та проведення в особливий період мобілізації людських і транспортних ресурсів, забезпечення організації соціального і правового захисту військовослужбовців, військовозобов'язаних і резервістів, призваних на навчання або перевірочні та спеціальні збори відповідно до Збройних сил України, ветеранів війни та військової служби, пенсіонерів з числа військовослужбовців Збройних сил та членів їх сімей, участь у військовому патріотичному вихованні громадян, здійснення інших заходів з питань оборони відповідно до законодавства України. Абзацом одинадцятим пункту дев'ятого положення передбачено, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки відповідно до покладених на них завдань здійснюють заходи оповіщення та призову громадян. Крім це не стосується військовозобов'язаних і резервістів Служби безпеки України і Служби зовнішньої розвідки. На військову службу за призовом осіб офіцерського складу, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, зарахованих до військового оперативного резерву, на військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Відповідно до частини третьої статті тридцять три Закону України про військовий облік і військову службу, військовий облік усіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів ведеться за місцем їх проживання і відповідно до обсягу деталізації поділяється на персонально якісний, персонально первинний та персональний. Згідно з пунктом восьмим додатку другого до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який затверджений постановою Кабінету міністрів, про яку я вже говорила, номер чотирнадцять вісімдесят сім, призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, зазначених у статті сьомій Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених у статті двадцять третій Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Таким чином, військовозобов'язаний е, семиденний строк з моменту, наприклад, одруження, народження дітей, зміни місця роботи, зобов'язаний повідомити про це орган, де він перебуває на військовому обліку. Проте, згідно з частиною першої Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів – це інформаційна комунікаційна система, призначена для збирання, зберігання, обробки та використання даних про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яка створена для забезпечення військового обліку громадян. Основними завданнями реєстру є ідентифікація призовників, військовозобов'язаних, резервістів для забезпечення ведення військового обліку громадян. Це зазначено у пункті першому частини першої статті другої Закону України про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Відповідно до частини восьмої статті п'ятої Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, органами ведення реєстру, увага, є районні, об'єднані районні, міські, районні у місті, об'єднані міські, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, Центральне управління Служби безпеки України та регіональні органи Служби безпеки України, відповідні підрозділи Служби зовнішньої розвідки України та розвідувальні органи Міністерства оборони України. Згідно з частиною першої статті шостої Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, до реєстру вносяться, обробляються та зберігаються в базі даних реєстру такі відомості, як персональні дані призовників, військовозобов'язаних, резервістів, службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів. До персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належить, зокрема, місце проживання, місце перебування, відомості про сімейний стан особи, членів сім'ї, прізвище, ім'я по батькові, відповідно за наявності, а також відомості про дітей, відомості про зайнятість, код Є Д Р П О, підприємство, де відповідно працює військовозобов'язаний. Згідно з частиною першої частини третьої статті тринадцятої Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, для формування бази даних реєстру Центральна виборча комісія, Центральний орган виконавчої влади, що реалізовує державну податкову політику, та Центральний орган виконавчої влади, що реалізовує державну політику у сфері міграції, імміграції та еміграції, у тому числі протидії нелегальній, незаконній міграції, громадянства, реєстрації фізичних осіб, біженців та інших визначених законодавством категорій мігрантів, подають шляхом електронної взаємодії держателю реєстру відомості, передбачені статтею сьомою даного закону, стосовно усіх громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. До реєстру вносяться відомості, визначені статтею шостою даного закону, одержані від призовників, військовозобов'язаних та резервістів, або шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами реєстру, в тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністратив-, адміністраторами, яких є ключове державні органи, передбачені статтею чотирнадцятою даного закону. Відповідно до частини третьої статті чотирнадцятої Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, актуалізація бази даних реєстру здійснюється на підставі відомостей, що вносяться органами ведення реєстру, а також шляхом електронної інформаційної взаємодії, обміну відомостями між реєстрами та інформаційно-комунікаційними системами реєстру, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи, передбачені відповідно даним законом. Таким чином, увага, виходячи із вище зазначених норм Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, інформація, яку не оновили військовозобов'язані, Т Ц К має отриманий від уповноважених органів та з реєстрів, до яких має доступ відповідно в електронному вигляді. Тут я хочу зупинитися і звернути вашу увагу на те, що коли я зазначала про відповідні е, реєстри і бази даних, відповідно, в тому числі я говорила про банки, міграційну службу. Дивіться, вже з практики є певна частина громадян, які ще до повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, вони виїхали відповідно з території України на постійне місце проживання за кордон. Одним із пунктів для виїзду і отримання дозволу на постійне, на виїзд на постійне місце проживання в іншу країну є зняття з військового обліку. І що тут саме цікаве? Міграційна служба в даному випадку мала передати ці дані відповідно до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Наразі ж виникає інша проблема, коли громадяни, які мають постійне місце проживання в іншій країні, і вони, по суті, так, вони зняті там декілька років тому з обліку, але міграційна служба, відповідно, чомусь там не оновила, чомусь не передала ці дані, і, відповідно, дані громадяни можуть при в'їзді на територію України вже вважатися військовозобов'язаними. Так от, що вам треба розуміти при тому, коли ви будете будувати свою систему захисту або свою позицію у суді, або в територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. У разі захисту, коли на вас будуть хотіти накласти штраф за неоновлення, ви маєте знати, що є в першу чергу уповноважені органи на тримання даного реєстру, бази даних, в тому числі і оберіг. І ті державні органи, які мали передати інформацію про громадян, відповідно, так само до системи оберіг. І е, саме ці органи в першу чергу мають нести відповідальність щодо неподання або ненадання даної інформації. Так що візьміть собі це як лайфхак. Також можна очікувати, що суди будуть керуватися такими принципами, як законність. Суд буде перевіряти, чи дійсно особа не оновила свої дані протягом встановленого законом терміну. Суд буде перевіряти, чи мала особа можливість оновити свої дані. Якщо особа мала можливість оновити свої дані, чи зловживала вона відповідно своїми правами, чи хотіла вона оновити, чи, можливо, вона не хотіла їх оновлювати. Тобто суди мають встановлювати причину і взагалі наявність вини. Також суди будуть враховувати ту обставину, якщо особа не мала можливості з поважних причин оновити свої дані, наприклад, хвороба, перебування за кордоном, то вона може бути відповідно звільнена від відповідальності. Також суди будуть перевіряти, чи є штраф пропорційним до правопорушення. І ось деякі фактори, які можуть відповідно вплинути на рішення суду. Чи знав громадянин про те, що він зобов'язаний оновити свої дані? Чи робив громадянин спроби оновити свої дані? Які причини того, що громадянин не оновив свої дані? Чи є у громадянина поважні причини для неоновлення даних? Чи є у громадянина інші пом'якшуючі обставини? Також слід а, зазначити, що лише а, загальні принципи і права, і кожен суд буде розглядати кожну справу відповідно індивідуально. Тобто, в першу чергу, ми маємо розуміти, що судді будуть йти до нарадчої кімнати і лише керуючись своїм особистим переконанням і, звісно ж, нормами закону, загальними принципами права вони будуть виносити рішення. І на сьогодні, в принципі, як є рішення, які по статті двісті десятій Кодексу України про адмінправопорушення щодо не, порушення правил військового обліку, судді винесли рішення саме на користь громадян. Так само є і судові рішення, які були винесені на користь територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне і ви врахуєте на майбутнє мої поради, які в ньому були вам сказані. Якщо у вас виникнуть питання, то обов'язково пишіть, не забувайте про наш телеграм-канал і буду очікувати ваших дзвінків. Все обов'язково буде Україна!